Shopify – це одна з найпопулярніших платформ для створення інтернет-магазинів, і на сьогодні вона відіграє ключову роль в електронній комерції. Це рішення ідеально підходить для малого та середнього бізнесу, а також для великих компаній, які бажають вийти на ринок і почати продавати онлайн. Shopify пропонує гнучкість, різноманітність інструментів і підтримує інтеграцію з безліччю інших сервісів, що дає змогу оптимізувати весь процес продажів. Однією з головних причин популярності Shopify є його простота. Користувачі можуть створити магазин без глибоких технічних знань. Це платформа з інтуїтивно зрозумілим інтерфейсом, що дозволяє швидко запустити бізнес. Shopify пропонує готові шаблони, які легко налаштувати під потреби бізнесу. А якщо вам потрібно більше можливостей, ви завжди можете підключити додаткові функції за допомогою додатків та інтеграцій. Ще один важливий аспект Shopify – це можливість гнучкого налаштування оплати та доставки. Платформа підтримує різні способи оплати, такі як PayPal, Stripe та інші популярні системи, що дає вашим клієнтам широкий вибір під час здійснення покупок. Крім того, Shopify пропонує різноманітні тарифи на доставку, даючи вам змогу вибрати найкращі умови для ваших клієнтів. Для успішної роботи магазину також критичною є увага до маркетингу. Shopify має вбудовані інструменти для SEO-оптимізації, а також дозволяє інтегрувати магазин із соціальними мережами. Це важливо, адже в соціальних мережах потенційні покупці активно шукають товари та слідкують за новими пропозиціями. Не варто забувати і про підтримку клієнтів. Shopify надає інструменти для зручного спілкування з покупцями, що дає змогу оперативно відповідати на запитання та вирішувати можливі проблеми. Сьогодні Shopify є не тільки майданчиком для продажу товарів, а й повноцінним інструментом для створення та управління бізнесом онлайн. В умовах зростання популярності онлайн-шопінгу та мінливих трендів електронної комерції, Shopify залишається однією з найзручніших і найпотужніших платформ для старту і розширення бізнесу.